Дивіться, сьогодні я теж хочу продовжити говорити про те, що нам допоможе прийняти ці благословіння Господні. Допоможе нам зрощувати наші здібності і сили, щоб Бог міг довірити нам більше. Ми в минулий раз говорили, що нам потрібно здобувати мудрість, а сьогодні ми послухаємо далі, що ще потрібно. <clears throat> Пам'ятаєте, книга пророка Ісаї, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш, що говорить? Ми це знаємо, я повторю. Якщо ви забажаєте і послухаєтесь, то будете споживати блага землі. Якщо забажаєте, це перше, що ти повинен зах... що ти повинен зробити, виконати умову, забажати цього. Бо якщо ти не бажаєш, Бог ніколи насильно проти нашої волі нам нічого не буде давати. І нічого не буде робити. М? І тому ми потрібні, ми повинні забажати. І якщо ти цього сильно бажаєш, твоє бажання, воно буде, ну, воно буде видно, наскільки, як сильно ти цього бажаєш. Жінка, в якої дитина, донька була одержима демоном, пам'ятаєте? Вона бажала, щоб її дитина отримала зцілення. І було видно, наскільки ця матір, матір бажала зцілення для своєї дитини. Її бажання було видно в чому? Вона не сиділа вдома, вона бігла за Христом. Коли Ісус її ігнорував, коли вона кликала, гукала його, а він не відповідав їй, це її не зупинило. Вона дуже сильно бажала спасіння своїй дитині. Її бажання було видно, проявлено. І пам'ятаєте, що Христос їй відповів, коли вона вже проявила свою невідступність, наполегливість? О, жінко, велика твоя віра, да буде тобі по бажанню твоєму. Розумієте? Тому багатько з нас, я бажаю, бажаю. Ні, ні, ні. Ти бажаєш, але нічого не робиш. Значить, ти насправді не дуже його бажаєш. І тому послухайте, якщо ти цього бажаєш, оу, це круто, це важливо. І дивіться, друге, що повинні ми зробити. Якщо забажаєте і послухаєтесь, ми вже колись розбирали це, то будете споживати блага землі. Друге, що ми повинні зробити, послухатись. В іншому перекладі, упокоритись. Чому? Чому ми повинні упокоритись? Що ми повинні послухати? Слово Божого. Все. І тоді ти побачиш чудо. Господи, ми, у мене проблеми, фінансові проблеми, допоможи. Будь ласка, звісно, Господь нас любить, Він добрий, Він благий Бог. Амінь. Він бажає нас благословити, Він бажає нам допомогти.
І в нього вже готові рішення. Але послухай, будь готов. Те, що Господь тобі скаже, будь готовий це зробити.
Амінь.
Одного разу Ісус йшов через Генесарецьке озеро. І тут бачать рибалки. Після невдалої рибалки припливли до берега і зматують свої сіті. Два брата було. Петро і його брат Андрій. Були розстроєні, бо нічого не вловили, а значить додому гроші не принесуть, а значить не буде чим погодувати сім'ю. М? Вони були розстроєні. І пам'ятаєте, що Христос сказав? Давайте ми прочитаємо. Я хотів би, щоб ви побачили деталі, деталі важливі. Амінь. Тому, коли ми читаємо Святе Письмо, ми повинні бути уважними, щоб замітити і побачити все, що Господь хоче нам показати, передати. Амінь. Це в Євангелії написано, давайте ми відкриємо. Євангелія від Луки, п'ятий розділ. Прочитаємо цю історію. Ми не будемо все читати, а прочитаємо з четвертого вірша. Перед цим ми знаємо, що Христос попросив у Петра лодку, так? Він її використав для служіння, для проповіді Євангелія. І ось читаємо з четвертого вірша. Євангелія від Луки, п'ятий розділ з четвертого вірша. Скінчивши говорити, Ісус сказав Симонові: «Відпливи на глибину, закинь сіті, та зловиш багато риби». Дивіться. Ми повертаємося до того, що ми читали в Ісаї. Ти бажаєш вкушати блага землі? Да. Ти повинен забажати. І друге, послухати. Так? Упокоритись Слову Божому. Ось дивіться, яке було слово Христа. Відпливи на глибину, закинь сіті і зловиш багато риби. М? Зафіксували. Тепер дивіться. Симон відповів: «Учителю, ми тяжко трудилися цілу ніч і нічого не зловили. Але якщо ти так кажеш, я закину сіті». Так. Зробивши так, вони зловили дуже багато риби. <clears throat> Ні, це не той переклад. Ладно, я прочитаю вам в російському перекладі. В синодальному, дивіться. Симон сказал ему в ответ: «Наставник, мы трудились всю ночь и ничего не поймали, но по слову твоему закину сеть».
Амінь. По слову Твоему.
Дивіться, дивіться.
Сделав это, они поймали великое множество рыбы, и даже сеть у них начала прорываться. Дивіться, я вам нагадаю, що Ісус сказав перед цим. Ви не уловили цю деталь. Саме в цьому перекладі вона хорошо показана. Відпливи на глибину, Ісус сказав, і закинь сіті. Злово- Зловиш багато риби. Симон відповідає: Мы трудились всю ночь и ничего не поймали, но по слову твоему закину сеть. Ви уловили? Що?
Повірив він, закинув.
Христос йому сказав: закиньте сіті.
Да.
Дивіться, вони після рибалки. Рибалка була невдала. Вони працювали всю ніч. Вони заморились. Вони були виснажені. Ще були розчаровані. Чому? Тому що ні в чого не піймали. І тут прийшов якийсь вчитель і покаже, попросив лодку, да, послужив, але каже: Петро, будь ласка, Симона, відпливи на глибину, закинеш сіті і зробиш багато риби. Ой, Андрій, давай не будемо всі сіті розматувати. Ну ми ж тут, що, ми ж рибалки, ми знаємо це все озеро, давай одну візьмемо сіть. Христос сказав: закиньте сіті. Петро закинув сіть. Сіть одну. Ви уловили? І коли він почав багацько риби ловити, ця сітка почала рватися. Там було дуже багацько риби, що він почав кликати на допомогу, щоб йому інші рибалки допомагали. Чому? Надо було декілька сіті кинути. Но він не повірив. <laughs> Кинув одну. І та почала рватися. Тому послухайте, ми вертаємося до того. Ми повинні бути слухняними і упокоритися до всього того, що Господь говорить нам. І тоді ми побачимо чудо, сверхъестественний вихід, благословіння в нашій, нашій фінансовій потребі, нужді. Другий уривочок, також відомий нам, <clears throat> була вдова. Пам'ятаєте? У якої також були фінансові проблеми. Вона прийшла до пророка, пам'ятаєте? І почала ділитися. Так і так.
Проблеми з грошима, мій чоловік помер, але він був пророк, він служив Богу і так далі, тому подібне. Розумієте, пам'ятаєте, да? Давайте прочитаємо. Четвертий розділ, Друга царів, четвертий розділ з першого вірша. А в російській Біблії четверте царство. Четвертий розділ з першого вірша. Давайте прочитаємо. А?
Четвертий царів. Четвертое царство.
Четвертий розділ, четвертий розділ з першого вірша. Друж... Четвертий розділ з першого вірша. Четверте царство в російській Біблії. В українській Друга царів чотири, один і далі. Дружина чоловіка, який належав до громади пророків, звернулася з благанням до Єліші, тобто Єлісею. Мій чоловік був дуже... Мій чоловік був наче слугою тобі, та зараз він мертвий. Ти знаєш, як він шанував Господа. А нині чоловік, у якого він позичав гроші, намірився від... відібрати в мене двох моїх хлопчиків, щоб йому служили. Єліша їй відповів: чим я можу тобі допомогти? Скажи-но, що є в твоєму домі? Твоя рабиня не має нічогісінько, крім дзбаника оливи. <laughs> Відповіла вона, дзбаника, цікавий приклад. Єліша запропонував: обійди всіх своїх сусідів, попроси в них порожній посуд, та не проси трохи. Потім зайди в дім і зачини за собою і синами двері, налий оливи в усі посудини. Як тільки доллєш до вінця, так і відставляй дзбани вбік. Вона пішла від нього, тоді замкнула за собою і синами двері, вони зносили дзбани, а вона наливала в них. Коли заповнили всі посудини, вона повернулася до сина: принеси ще один. Але він сказав: вже немає порожнього посуду. Тоді олива перестала текти. Вона пішла до Божого чоловіка і розповіла про все. А він сказав: іди, продай оливу і розрахуйся з боргами. Ти з синами будеш жити на те, що залишиться. Амінь. Дивіться, що, що ми бачимо, що ми можемо для себе взяти, бо з кожної історії ми повинні для себе брати якийсь урок. М? Для нас. Дивіться, в неї були скрутні фінансові проблеми, скрутні проблеми. Її душили колектори, змушували віддати всі борги. Вона звернулася до Господа. М? Як? В лиці пророка. Бог милостивий, Бог добрий. Він дав їй відповідь. М? Він сказав: слухай, дорогенька, піди по сусідах і назбирай дзбани, тобто посуду, посуд, сосуди.
Зійдеш синами, зайдеш синами в кімнату, закриєш двері і починай наливати масло. Ці пусті посудини. М? Ось вона послухалась і пішла, все зробила. Коли поналивала всі посудини маслом, прийшла до пророка, що ж робить? Тепер, дорогенька, іди продай. І за те, що ти виручиш, будеш жити. Розрахуйся з боргами і будеш жити. Вона могла отримати ці благословіння, тому що вона повірила і упокорилась Слову Божому. Послухайте, тому дивіться, ну це урок для нас. Я не знаю, як вона уявляла. Послухайте, ми не можемо Богу указувати, яким чином йому нам відповідати. Яким чином йому нас благословлять. І, на жаль, багатько віруючих пропускають, пропускають відповідь від Бога, бо вони вже намалювали, яким саме, яким самим, саме чином Бог буде мене благословляти. Як буде, як саме буде виглядати цей вихід, ця відповідь від Господа? А Бог може зовсім по-іначому вирішив мене благословити. Може, в нього вже зовсім через інших людей або через іншу ситуацію вже готова відповідь, розумієте? Ну люди пропускають, чому? Тому що вони вже представляли, уявляли собі, що Бог буде їх благословляти по-іншому. Розумієте? Сьогодні, дивіться, візьміть віруючих, які переживають фінансову скруту. Є такі люди? Є. Вони взивають до Бога, мабуть. Але чого у них не вирішуються ці фінансові проблеми? Невже Бог такий добрий? Невже Бог такий злий? Ні, Бог добрий. Невже Бог їх не чує? Чує. Бо Біблія говорить, поклич до мене, воззови до мене, я тебе почую. М? І відповім тобі. Так? Так. Ну, Бог зацікавлений, ми ж його діти, улюблені діти, за яких він віддав саме цінне і дороге свого єдиного сина. Що він може пожалкувати ради нас? Нічого. Амінь. І якщо ми просимо йому допомогти, пам'ятаєте, сам Христос сказав, ну ви по натурі, будучи злі, ну якщо ваше дитя при, прийде до вас і попросить хлібину, ніхто ж із вас не дасть йому камінь, так? Невже ви думаєте, що ви просите у Бога, і Він вам не відповість? Відповість. І тому Христос і закінчив, так само і Бог, благий Бог, дасть блага просящим у нього. Амінь. І тому дивіться, ну так а де ж те благо? А ви упокорюєтесь Слову Божому, а ви виконуєте те, що Господь каже вам зробити для вирішення вашої проблеми фінансової. Візьмемо цю вдову.
Уявимо. Вона думала, о, щас я помолюсь, прийду і... Ну як, як Бог мене може благословити? Ну, мабуть, я прийду, і тут раз відкриваю кошельок, і о чудо, а мій кошельок повен грошей. Або прийду, і вдруг приїде якийсь дядько добрий, і при, цілий чемодан мені привезе грошей. Бог відповів і відповів, але може зовсім не так, як вона очікувала, або мріяла, або уявляла. О, це що, ще треба ходити, уніжатися перед сусідами? Та, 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 пастор, ти, ти не знаєш, які в мене сусіди. Вони нічого не дадуть. Я на, на минулому тижні просив там трошки там цього ж, щось там попросив, вони мені не дали. А ті, ой, та ні, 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 знаєте. Послухайте, віруючі, їм легше зробити Бога винним, ніж взяти відповідальність і визнати, що це я, Господи, не послухав тебе. Або я просто не повірив. М? Послухайте, Бог не змінився. Він і сьогодні любить нас. Він і сьогодні до нас добрий. Він і сьогодні готовий нас благословити, допомогти, відповісти нам. Амінь. І в нього вже готові рішення. Ну наша задача забажати, і наша задача послухати, упокоритися тому, що він нам скаже. Цій вдові потрібно було послухатися. Що їй сказав пророк? Бог через пророка. Піти по сусідах. Да, це може, це в якомусь мірі приниження. Да? Ти ходиш, просиш. Ти хочеш чуда? Давай, йди. Мало того, вона попросила кучу пустих бутилів, а розум же ж, що ти робиш, глупа? Ну, ну, ну як це так? Я не знаю, як це так, ну, ну пророк сказав, Бог сказав, значить, ну, так треба. Все, отримала кучу масла, що далі робити? Тепер Єлисей каже, йди продавай. О, ще продавай, да? Що я буду позу... Я не вмію продавати. Я стидаюсь, я ніколи не, я ніколи цього не робив, в мене не вийде, я те-те-те-те-те. Вона взяла і упокорилась, і послухала, і зробила, і отримала відповідь. Розруха, розрахувала з усіма боргами, і ще й залишилось, на що їй було жити.
І діти вдома.
Послухайте, дивіться, брати і сестри, що я хочу вам сказати. Бог і сьогодні говорить нам. Но питання не в цьому. Бог чого ти Він говорить, послухайте, Він говорить нам. Через пастора, через людей, ще й різними способами, через слово. Наше діло впокорись.
Амінь.
Знаєте, скільки я от буває людям кажу, зроби це. О, я цього ніколи не робив, мене цього не, мене не вийде. Ой, та ні. І знаєш, ти кажеш людині, ну це ж Єлісей же ж каже, да? Божий чоловік. Бог йому дав таке натхнення, таке слово знання, слово мудрості, щоб він переказав цій жінці, що їй потрібно було робити. Ну хто для вас служитель, пастир? Просто дядька. Ну як ви його сприймаєте? Тому що я, я сам замічаю, ти кажеш людині, зроби це. Ой, да ти не знаєш, які в мене сусіди. Ой, да я ніколи не продавав. Ой, да я ніколи це не робив. Ой, да що я буду ходити, побиратися, стіснятися. Ходи голодний. Ну, ви розумієте чи ні? Ходіть тоді голодний. Ну, не звинувачуй Бога, що Він тебе не любить, Він до тебе не добрий. І чого Він до тебе тобі не відповідає? Відповідає. Іди, закинь сеть. Ой, да що ти мене робиш таким? Я рибалка з дитинства. Я всю ніч тільки що рибалив. Ой, да що ти таке бу-бу-бу-бу-бу? Петре, успокойся. Гордость свою прибери, смирись. Іди, послухай, запливи на глибину. Ой, да що ти мене... Ну, слава Богу за Петра. Він послухався. Він впокорився. І отримав відповідь. А чого сьогодні віруючі переживають скруту, фінансову скруту в своєму житті? Питання задайте. Бог змінився? Бог не міняється. Бог вчора, сьогодні, вовіки той самий. М? У Бога криза. У Бога немає кризи. І не буде кризи. Амінь. Може, Бог злий? Ні, Бог добрий. Амінь. Послухайте, я хотів би, щоб ми перестали Бога звинувачувати, а подивились в своє серце. І послухали, і просто проаналізували, а я роблю те, що мені Господь сказав робити. Чи вірю я взагалі цьому? Симон Петро повірив в те, що йому сказав Христос. Він смирився, хоч він був рибалка професійний, хоч він тільки-тільки всю ніч працював, нічого не зловив, тільки помив ці сіті, і потрібно було знову її розматувати. Но він впокорився і отримав чудо, і отримав відповідь від Господа. Вдова ця! Вона ніколи цього не бачила, не чула, але вона впокорилася і зробила те, що сказав їй пророк.
Їй, може, було соромно, але вона ходила по сусідах, набрала пусті посудини, поналивала олії, а потім потрібно ще було йти продавати. І це вона послухалась і зробила. І отримала чудо. Послухайте, я хотів би, щоб ми молились. У Бога вже готові для нас рішення. Амінь. У Бога вже готові для нас відповіді в фінансовій сфері. Амінь. Амінь. Бог добрий, Він незмінний. І Він не хоче, щоб його діти переживали скруту у фінансах. Так а чого ж я переживаю? Упокорись, зроби те, що тобі Господь каже. Ой, а я думав, Господь мені чемодан дасть. Ой, я, я думав, що ось я посажу копеечку, грошики на городі, і в мене виросте денежне дерево. Ой, та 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 та. І ми собі уявили, яким чином Бог, я хочу, щоб Він мене благословив. Ні, ми не повинні Богу указувати. Це Бог вирішує, яким чином Він буде мене благословляти. Наше діло, коли ми почуємо слово, впокоритись і зробити. І тоді ми обов'язково отримуємо своє чудо. Амінь. Тому, брати і сестри, давайте ми зараз помолимося, щоб Господь благословив нас на що? Щоб ми просто отримували слово від Господа і підкорились цьому слову. Якщо тобі Бог скаже, йди насобирай яблука, іди продай, зроби це. Наприклад, я не знаю що. Там чи ще щось зроби. Ну, зроби це. Ой, я ніколи цього не ро- Зроби це. Повір в це. Ну, ти будеш робити тоді, коли ти повіриш в це. І ти обов'язково отримаєш чудо. Відповідь, рішення на твою фінансову проблему. І Бог тоді прославиться через це. М? Боже, слава тобі, хвала. Ми дякуємо тобі, наш Господь, за твою величезну любов до нас. За твою благість до нас, Господь. Ти благий, вірний Бог. Ти люблячий Господь. І насправді, Господь, в тебе вже все приготовлено. В ім'я Ісуса, в тебе вже готові рішення і готові відповіді на наші проблеми. В тебе вже є вихід з наших тупікових ситуацій. Допоможи, щоб ми, Господь, завжди прибігали до Тебе і отримали від Тебе Слово. І коли ми почуємо від Тебе це Слово, допоможи нам впокоритися Твоєму Слову, повірити Йому і виконати те, що Ти говориш нам зробити. І тоді обов'язково, обов'язково ми побачимо чудо. Ми побачимо рішення в ім'я Ісуса Христа. Щоби Ти прославився, Господь.
Може, ми цього ніколи в житті не робили, але якщо Ти нам говориш це зробити, ми зможемо це зробити, у нас все вийде. Бо ми все можемо в укріплюючому нас Ісусі Христі. І тому благослови Твою церкву, всіх братів і сестер, щоб ми, Господь, завжди, коли отримуємо від Тебе Слово, завжди його виконували. Не дай нам ніколи роптать і звинувачувати Тебе. Начебто Ти нас не чуєш, начебто Тобі нема діла до нас. Тобі є діло до нас. Ти нас любиш. Ти бажаєш нас благословляти. І тому прослався, Господь, щоб і ми свідчили, як Ти сверхъестественно благословляєш і вирішуєш, забезпечуєш всі наші фінансові потреби. В ім'я Ісуса. Амінь.